Триває важка російсько-українська війна. Однією з серйозних ознак цієї війни є широке застосування безпілотних авіаційних комплексів найрізноманітніших класів і способів застосування. Звичайно, найдошкульніші – це ударні, у першу чергу шахеди 131, 136, скажімо, баражуючий боєприпас «Ланцет» і тому подібне, але і розвідувальні дрони мають колосальну велику цінність. Чому? Війна на цю хвилину і надалі залишається війною артилерії на 95%. Саме розвідувальні безпілотні апарати покликані якісно визначати ціль на великих відстанях від 15 до 30, а подекуди навіть до 50 кілометрів. Російська Федерація мала доволі успішний досвід будівництва таких безпілотників і, звичайно, найдошкульніший з них «Орлан-10», який є робочою конячкою їхньої артилерії. Разом з тим, на цю хвилину українці знищили поза 2000 безпілотних літальних апаратів, що само по собі є дуже колосальний успіх. Чому це вдалося? Ми наситилися великою кількістю зенітно-ракетних переносних комплексів. В першу чергу це такі системи, як ФІМ-92 «Стінгер», польський «Пьорун», британський «Старстрік», ще старі радянські, які були у нас на складах, «Ігла-2», французько-італійські «Аспід», «Містраль» і тому подібне. Не другорядну роль відіграли у цій боротьбі і ствольна зенітна артилерія, у першу чергу спарені 35-мм німецькі установки «Гепард», а також дуже якісне і влучне використання українцями, скажімо, такого кулемету 12,7 калібру, як ДШК. Не можу не згадати, що в частині радіоелектронної боротьби також є непоганий успіх. Скажімо, така система протидронова, у першу чергу в частині саме радіоелектроніки американська, як «Вампір», також себе дуже добре показала. Чи понижує отака велика кількість знищених об'єктів якість цілепокладання для росіян? Однозначно так. Чи зможуть вони відновити отой потенціал, котрий вони мають? На мій погляд, повноцінно ні. І давайте розберемо на прикладі вже згаданого «Орлана-10», який російським є всього-навсього на 50%. Тобто сам планер є російський, скажімо, двохтактний бензиновий двигун японський, а вся телерадіометрична апаратура німецька і американська. Санкції перекрили ці всі потоки. Разом з тим не можемо нехтувати уміння росіян виходити із складних ситуацій. Досвід шахедів свідчить, що на планеті Земля є сили, котрі готові їм допомагати, а великий технологічний Китай має серйозний потенціал для нарощування безпілотної ударної авіації. Хоча в тих кількостях і об'ємах, які вони їм потрібні, вони однозначно не зможуть досягнути успіху. А взагалі філософія російського цілепокладання понижується в якості з кожним днем. От у цій частині ми кратно переважаємо нашого противника і саме тому тримаємо вогневий паритет. Бо на умовних їхніх 10 залпів 9 не досягають цілі, тільки один. На умовних наших 10 залпів 9 досягають цілі. А говорити там про контрбатарейні системи взагалі не доводиться. Об'єктивно все рухається до технологічної воєнної деградації Російської Федерації у безпілотниках у тому числі. Однак, підкреслю вдруге, зарано ще святкувати перемогу. Скажімо, такий безпілотний апарат, як Mavic 3 китайського виробництва, успішно працює і з нашого, і з їхнього боку. Ринок відкритий, у світі є чимало сил, котрі готові будуть за великі гроші допомагати Російській Федерації.